Сьогодні я е, в селі Брустури е, Івано-Франківської області. Дуже цікаве, красиве село. Це е, на Закарпатті є Брустури, яке було Лопухів, повернуло свою історичну назву, е, яка була до тисяча дев'ятсот сорок шостого Брустури. А це Брустури, яке все життя Брустури були. От ми зараз знаходимо тут у центрі, е, дуже красиві місця, люди живуть так само, як і десь наші предки по горах. Е, Дуже цікаво, але ми зараз не по цьому питанню про історію Брустурів, а ми хочемо поспілкуватися із людьми, які дуже цікаві речі виготовляють, і з ними поспілкуватися і дізнатися багато цікавого. Честь і слава вашій хаті. Я дуже радий, що я дуже багато разів збирався, мене десь запрошував сюди Павло Іванович Ванжурак. Я не буду розказувати, хто він, бо ви знаєте, це його батьківщина, дуже визначна людина. І я все хотів порівняти Брустури із Закарпаття з Брустуром з Івано-Франківська і порівняти історію цікаво. Але мене цікавлять речі, які зараз ви займаєтеся, того, що такі люди, як ви, вони не тільки навчають, але й показують це, я так порозумів, що це давнє ремесло, це не принесли десь звідки, як модне, але цим ся Брустури займають багато років, десятиліть, може ваші батьки займалися із цим,
Дуже давно.
Так.
передавали вам. І я би хотів з вами поспілкуватися, багато дізнатися цікавого з історії вашої родини, із історії вашої сім'ї, ну і подивитися процес виготовлення таких прекрасних речей. Скажіть, будь ласка, це все з сира?
Це все.
Ну, ви дуже талантливі люди, все з
Це все з сира.
З домашнього сиру.
сиром, домашнього сиру.
Домашнього сира.
Я сяду тут і будемо з вами спілкувати.
Показувати. Буде...
Ви не спішіть, зараз будемо все, ви можете робити, будете стоя. Дивіться, що я хочу вас запитати. Ви з цього села, із Брустури, ви тут це родили, чи ви десь приїхали сюди і замуж вийшли? Розкажіть про свою родину. Ваші батьки хто були? Брустуряни потомственні?
Так, так, так.
Так, ми не
І, і бабусі, дідусі, ми, ми є дійсно корінні, корінні
Ви є корінні
корінні брустурчани.
жителі Брустурів.
брустуряни. Мені якось і непривично, бо люди будуть думати, що ви наші брустурські.
Ні, це Брустури. Це Брустури другий, Косівський район, Івано-Франківська область.
Брустури. Дивіться, скажіть про вашу сім'ю. Хто був батько, хто був мама?
Ми дві рідні сестри. У нас ще є от ще брат, нас всього було троє. А тато наш був музикант, з музикантів.
По весілля грав.
Видатний музикант, так,
Сім'я.
А на чому грав?
цимбаліст, на цимбалах. І сім'я була вся музикантів.
Все музиканти. Я дуже граю на багатьох інструментах.
Так. Тата було, тата було три братів, всі грали.
Один на скрипці, скрипка, баян, тато теж грав, цимбали, баян, а один е, на скрипці теж.
А
Третій на
І на баяні, на
мама?
скрипці, і на
баяні.
І на баяні.
баяні всі.
А мама ваша?
А мама вдома. <laughs> Так, вдома господарка була, так.
Домогосподарка. То хозяйство. Е, скажіть, будьте добрі, а е, ваша мама теж займалася цим? Чи ні? Чи ви вже бабуся займалася?
Бабуся. Мамина, по
По мамі, по мамі.
А хто вам передав оці е, такі ази цієї е, роботи?
маминій лінії.
Бабуся.
Ваша бабуся.
Бабуся, так.
Бабуся по маминій лінії.
Ви, е, я так,
Це, це була бабуся і Павло Вантюрака.
і так, і ви е, десь, коли
Зараз.
Павло Андюрак теж з цієї родини.
бабуся сі, чуєте, коли ва, ваша бабуся <coughs> і вам давала теж поробити і поліпити, і вам все то сподобало.
Він внук. Так, так.
Ми маленькі ще тоді були.
А скільки років ви, скільки себе пам'ятаєте, стільки років займаєтеся цими справами?
Ну, коли бабуся жила, то е, мало людей, мало було майстринь. І виготовляли тільки, стільки маленькі коники. Одна була у нас е, Макійчук Марія, була майстриня, що вона почала виготовляти великі коники. А так усі такі маленькі виготовляли. А тепер уже е, так, почала роз...
Розвинулося це ремесло, вже, вже роблять різні-різні.
І вже роблять композиції, різні фігурки, хто, хто що придумає.
Ну, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Це потрібно бути, дуже мати велику уяву, от таке у голові щось створити, потрібно не лише руки, але ще треба мати фантазію і е, любов до цього. Бо якщо людина не має таланту, е, наліпить, я знаю, як ми в школі ліпили з пластилину, е, то не всі все получало. Але я бачу, що ви удосконалили свою справу, досягли сте відповідної кваліфікації, і тепер вже чудові речі.
Так, так.
Я хочу просто казати, я дивився тепер ваші там відеоролики, що у вас дуже багато цікавих речей є у вас, того, що я хочу слухачам Ютуба, Фейсбука, Тіктока сказати таке, що е, люди е, постійно вдосконалюють своє, свою роботу. Розкажіть, будьте добрі, е, як цей процес е, ви виготовляєте, для чого там та каструля гріє, сир, який ви самі тримаєте корову, худобу, скажіть, будьте добрі.
Так, це виготовляється е, сир з будза. Бо це має бути коров'яче молоко. Е, молоко має бути не кисле, солодке. Треба його підігріти до такої температури десь тридцять п'ять градусів.
Це приблизно так.
І приблизно так. Ну, має бути таке, як, якби від корови. Якби свіженьке, такої тепленьке.
Тепленьке таке молочко.
І ви використовуєте, це не є аклякане, так,
Клякане,
Гле, так, так, тут
з теляти,
так, так, так.
дає, так, тут даємо глек.
я просто
І е, отакий виходить сир. Е,
Він зразу його, коли ви виготовили, чи треба два-три дні постояти?
ні, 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 ні. То, то залежно від погоди. Якщо тепло, він скоріше кисне.
Треба трошки підкислити, аби став таку
Але
Якщо свіжого, він не буде робитися.
кислинку.
Буває так, що може і того дня робитися, буває, що може два-три дні. Ну там є певний момент, коли він робиться, бо потім він перекисає і вже теж з нього не може зробити.
З недокислого не робиться, з
значить, треба слідкувати
Так, треба
перекислого не робиться.
е, і знати, е, коли, коли на який свій час, на що.
слідкувати. Так.
Так, так.
Е, і аби е, такі прекрасні речі отримати, значить, треба знати і технологію, і як то все проходить.
Так, молоко має бути не жирне, бо з жирного теж е, е, збиране.
Ну, ви що, переганяєте чи що? Тип, типу, то. В...
Сметану зібрати?
Сметану візьму.
А все з, з кислого молока, що це?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, солодко.
Солодкого.
Солодкого. Треба.
А сметану як мало-мало підкисне, та?
А, але трошки, ну, наприклад, таку, ну, вечорішні, так як з вечора рано сметану зібрали.
Холодиль... Холодильник чи на холоді.
Та, значить, коловасню чоловікові добре, бо сметани ся наїсть доста, бо, бо все все в сир, а сметана все в сир.
Постояло ніч, воно не воно... <laughs> Так.
Ну, то не можеш так його, то молоко обезжирити, воно мусить там трошки
Я шуткую.
Ну, якби сильно жирне, то воно б таке теж було тверше, так, ну,
лишитися.
Добре.
смачніше, якщо жирніше.
Добре, ви зараз що, поклали в каструлю, нагріли відповідно і далі ліпите.
Так, це має бути вод...
Ну,
вода має бути майже кипляча.
а руки,
Ну, у нас, у нас кипить, у нас
Дуже.
а руки
кипить. Ну,
Ну, руки гинуть. <laughs> Бо холодне воно не буде робитися, тільки гаряче.
не... І техніку треба соблюдати, аби не попекти руки.
так.
Щоб не попекти і все.
І
Коли холодний він застиває, він його не можеш потягнути.
він не піддається.
Так, треба обов'язково там макати знову.
Аби був такий еластичний.
Ну, показуйте нам, пояснюйте, що ви хочете зараз робити.
Треба.
Зробіть нам якусь цікаву річ, таку.
Ну, наприклад, коника.
Ну, давайте.
Казати коника.
Коника, курочку.
Ну, курочку, бо коника вже джурачка
Добре.
Давайте кур, давайте
показувала. Давайте, давайте,
Давайте робимо.
квіточку, трояндочку.
що трояндочку.
Робимо курочку. Треба спочатку так його пом'яцкати, аби він став еластичний і гладенький. Постійно треба макати, щоб він, він був гарячий. Так, так, беремо.
Давати йому, аби він живий був, аби він живий.
Так, так.
Бо далі ви нічого вже не зробите, потрібно дати йому температуру, аби він оброблявся.
Так. Робимо лапки.
І скільки такий е, може стояти? Бо в моїй жінки буде шістдесят років через тиждень. Та е, взагалі, чи, чи бабка нам подарила, та чи дотримується за тиждень
Привезете,
Ось.
у холодильнику,
дотримайся в холодильнику, а можна ставити в морозилку.
Морозилку.
у морозилку.
Так.
В морозилці він буде як свіженький.
От, робимо таку, таку курочку.
Ми чисто, розумієте, просто таке для е, ексклюзивного, аби подивилися, вже показати щось.
Зараз. Ну.
О, а я роблю пелюсточки на трояндочку.
А зараз тут надріжемо, будуть крила.
А ну.
Е, десь котик щось, коли у вас буває брак, десь їсти котик сир чи ні? Чи він не любить сметану краще?
Таке, таке буває.
На, на,
Хвостик насічаємо. Лапки зробимо.
Дуже цікаво.
І треба класти у солону воду соровицю, щоб воно закріпилося.
Угу.
Бо воно м'яке. А тут,
Я так зрозумів, що там сир не солений.
Так, там де селені.
тут не солений.
А тут це вже
Так,
Це вже треба.
закріпляється.
так, так.
Це називається по-нашому соровиця.
Сервиця.
Так, не...
Ну, це нам вже Ванжурачка розповіла, що так воно такий процес вже закріпляє.
Так.
так, так, так.
Ну, ви знаєте, я кушав, покушаю вас, но мені ся дуже вкус полюбив.
Манджу... А, а ванджурачка, це, що ви були, то це нашої мами рідна сестра.
Бабка такий, ну, дуже вкусне, дуже красиво.
Отака трояндочка. Можна більше, менше робити.
Дуже красиво.
Можна більше пелюсточок, і виходить велика.
Ну, це все так, як всі Брустури, як столиця. Я так зрозумів, що по других селах Косівщини тут не виготовляють.
Так, так.
Е, тепер вже
Ну, вміють люди.
Уже походження з Брустур.
виготовляють, але походження то є з Брустуру. Так. Са...
Вміють, виготовляють і є і у Прокураві, є у Шепоті, у
Ну,
Ну, вже от вас набрали.
Ріці, ну так, так, але
е, такі великі коники.
брустури почали.
Брустури, Брустури. А що це за герої?
Оленьок.
У вас є, ні-ні, місцеві якісь, може там, я чув, що Олекса Дубуш, він з цих країв десь із е, Косівщини, а там вже е, на Яремчанщині туди е, він се поселив.
Це є такий гуцул.
Все, хто у вас якісь герої мають свої назви?
Це у нас е, на полонині вівчар пасе е, вівці.
Ага, вівці.
Так, це такий на полонині.
Ну це я поняв, що кінь.
Це така.
Сідло,
Так, це
Так.
так.
коник.
А це вівці.
А це, ні, це теж коник, а це баранчик такий з закрученими рожками, а це олень.
Ага, баранчики. А це олень.
Так.
А це смереки.
Це смереки, а там є грибочки.
Да, грибочки.
Отут, ой, ну, такі грибочки.
А є у вас грибочки цього року чи ні ще?
Ну, ще нема.
Ну, у нас теж нема того, що холодно, у нас дуже померзло все. У нас практично морози били цілий тиждень по три градуси, по три з половиною, у нас все змерзло.
Отакі лебеді. І в нас було холодно.
У нас тому
Отакі лебеді, такі лебеді на, на весільні композиції використовуємо.
дуже цікаво, красиво.
О, таку мотузку я роблю. Зараз буде до коника. Коника можна посікти так, як там, зробити гриву йому. Можна, звичайно. Так, на більших робимо гриві. гриви.
Ну, а що для того треба, аби е, дуже багато треба працювати е, і не забувати свої навички, аби е, так уже такі речі розвилися.
Сідільце.
Ви вже з дитинства це робите практично. І вас вже, вижу, що у вас руки так грають, що ви вже ви так
Так, тут, ну,
На натям не можна робити.
вдосконалили, ви так удосконалили свою роботу, що у вас то е,
О, такі шнурочки теж. Ці шнурочки переважно на композиції ми от на коника тут використовуємо, на композиції використовуємо тако, як, як щось треба.
е, це вже ножом, я так поняв, нарізаються такі.
Так, так, це ножом, зараз ми отакі, виходить, такі брос, як браслет.
так, так.
Це, можливо, розумієте, ви б зробили таку цепочку, я б так натягнув і думали б, що багатий із сиру.
Ми зробимо. <laughs>
Лиш, лиш солоне трошки вам не дуже <laughs> на шиї.
Цікаво, з таким ланцком не кожного видиш у цей час.
А ще з сиру. <laughs>
А з сиру тим більше. Я в дитинстві плести любив. Я з худобу ходив, батьки, батько працював у лісі і помлісничим, і лісником, і техлісоводом, за радянським вже, на жаль, помер. А нас не балували, ми йшли в гори, худобу вивозили так п'ятдесят кілометрів із-під Плеші, де я жив. А ми мали квартиру, і я, батьки вже, доки я приходив, ще школа не закінчилася, а батько набирав по двадцять коров, стеляти по двадцять два. Я то ціле літо пас. З першого класу і додаїв по п'ять коров, то за мною було закріплено. Я по тисячу рублів заробляв. Але я знаю плести і в п'ятеро, і в троє, бо ми корбачі батоги плели коло коров, або з такого, із такого трави такої робили такі теж плели. Так що я все знаю, як це плете, але не так, але дуже красиво. Все, то буде мій подарок.
Так, а з такого
Добре.
Подарувати.
шнурочка можна клубочок змотати. М'ячик буде такий клубочок.
Може, в принципі, зробити у вас такі ігри не грали коло церкви на Великдень. Е, у нас це називали купори е, у Брустурах. Е, у нас дуча, наприклад, у Нересі це клали чотири дирки, е, кидали м'яч, а один відбивав, другий хапав, там така ігра.
Ні, так ні, у нас не було.
Та такий м'ячик, такий м'ячик ми відбивали. Ще маленько, та й можна зробити і більше так намотати.
Можна, можна і велик, можна величини різної.
Ну і яка ваша, дуже треба попит на цю продукцію є у вас,
О, так, а тепер, а,
Є.
важко шукати, чи тепер є?
тепер є. Ні.
А
Ми практично на базар не їдемо.
Що приходять до вас на місце і скуповують, і забирають ресторани.
Слава Богу, що ви...
Багато дуже, тепер дуже е, поширилися, дуже пішли, як кажуть, у моду <laughs> композиції. І на весільні композиції, і на хрестини, і так е, на подарунки робимо різні.
Ну, скільки з цю композицію треба сидіти, чи з букетом, чи з чим. То то не за один день, за
Ну, як яка? Треба.
Залежно якої. якої...
Ну, є, є й великі, є такі, що там йде і, ну, і сто виробів, і більше.
два-три дні, да, буває.
сто виробів — це така середня композиція.
Дивіться, бо може після цього відео будете, а не будете годні до тебе когось брати на роботу. Замовив.
Та треба, на роботу треба брати таких, хто вміє робити.
Та хоч хто не буде робити.
Моя мама казала так, що все можна навчити робити.
Що отак надрізаємо трошки ножем.
Отак ви хотіли подивитись.
Моя мама казала, що медведя можна на велосипеді навчити і в карти грати. Лиш треба хочете. Хто хоче, тот буде. А
Ну, це треба
Так, а тепер, тепер
під лежачий камінь
бажання.
вмикаємо у гарячу воду.
вода не тече.
Бажання, все бажання. То е, вже як людина вміє, то скоренько все йде.
І буде зараз грива січена.
<laughs> Але до...
А хто з вас старший? А хто ви старший, так?
я, я старша, так.
А ви, ви менше.
Так.
Так, ну найменше. А брат ще старший.
А ви не шукали себе, я так зрозумів, за кордоном. Е, шукати кращої долі ви не, не шукаєте. І ви себе знайшли і реалізували тут, в Брустурах, на місці. Ну, а много людей ще на даний час е, так ще знаходить собі роботу. У це, в цьому ресторанному, туристичному бізнесі много задіяно з брустурян ваших.
Є, є.
Ну, у нас, е, у нас є десь, десь біля сімдесяти майстринь, що вміють робити, ну, вироби з сиру, так.
Багато. Вироби з сиру. Ну, не всі, е, вели... переважно маленькі коники, косички роблять. Ну, вже почали композиції таке, але ну, десь може половина робить, вже може зробити так, більше.
Мало має серйозні речі. Ну, я це рахую, що це вже художні ці речі я називаю.
Ну, великі коники е, мало роблять.
Да.
Бо є, що...
Може, може з цих сімдесяти, може, ну, може десять роблять великі коники.
Серйозні такі речі.
Так, так.
Ну, великого коника такого то трохи тяжко зробити, бо це треба дуже багато сира гарячого тримати в руці, і це скоренько треба його робити. Ну, вже теж потрібні навики, все.
Ну, а давайте вже так, уже не по роботі поспілкуємося. А чи внесла все-таки ця війна корективи в вашу роботу? Ну, погіршилися е, збут, чи, чи поки що є ще, е, цікавляться люди з цим, ви кажете, що поки що роботи мають. А якщо так, е, дай Бог, аби війна закінчилася, е, можливо, у вас багато є за кордоном ваших земляків, повиїжджали.
Дуже багато.
Ну, не, не от тому много виїхали до війни, не від кра...
Багато.
а ніхто там за кордоном таке не пробував, ні, не чули сте.
Ні, не чули. Е, ну, да, е, є вироби наші у Литві, у музеї.
Нас запрошували <laughs> в
Відправляли
На виставку в Естонію.
Естонію. В Естонію туди їхати робити.
А як ваше прізвище вже по чоловікові? Ваші, наприклад.
Моя Габорак, Габорак Марія.
Ні, мені цікаво, які прізвище я тут.
Ні, Габорак.
є Петращук.
А,
Петращук.
а мама була тата, тато Соколюк. Тато Соколюк. А мама Тонюк.
А у вас скільки дітей?
Одна.
А у вас?
Двоє.
Двоє. А як ви думаєте, от ви все одно десь рано чи пізно ви постарієте, хтось із ваших дітей це буде робити чи ні?
<laughs> Ну, у мене два хлопці.
Ні, ну я просто цікавлюся.
Пробу, пробували вони робити, ну, ще як були маленькі, то,
Є кому передати? Ну, вас ні.
Получалося, але чи далі, чи за...
то мають, мають такі засушені, мають коники малесенькі <laughs> свого, свого виробництва. Ну, ну не роблять.
Пече.
Ну, та я знаю, що, е, що все-таки, можливо, ваші діти і не будуть цим займати, але по, та, може і ні.
Гаряче, пече. <laughs> Може і ні.
На, так, наші, може, і не будуть, але є, маємо, є учні, є приході, що й навчили, декого ми вже навчили.
Ну, ну добре, а ви вчите когось, це не, може, чуєте, а можливо не, не, не добре розкривати секрети, держати у тайні, як давно шовкопряд, ніхто не знав, як шовк в Китаї виготовляє.
Всі, всі, хто хоче.
Держали дуже довго у тайні е, процес того виготовлення, е, дуже, можливо, може треба було нікому не розказувати, лише держати то.
Це коли, колись так і не знали. Тепер вже, тепер вже інтернет, тепер майстер-класи, тепер всі показуються, що цілий світ знає, як це робити.
То
Все.
це вже за кордон посилають багато. Ми, ми теж багато композицій за кордон переслали.
Добре. Е,
Так як тепер вже не дуже пропускають, <laughs> по правді вже.
Наші їхали наші композиції, і в Іспанію їхали, і в Францію, весільна композиція їхала.
В Німеччині було. Поль, Польщу багато.
і в Польщу. Е, то вже, е, в принципі, ви розширяєте е, коло збуту і цікавість людей.
Ну,
Я думаю, що будуть це цікавити після цього. Ви ж хочете, ми там покладемо телефон, будуть вам дзвонити. Я думаю, що географія зросте, і дай Боже, аби ваші, не будете співати ви, попросите у когось другого, та й все одно той процес пойде. Головне, що аби розвивалося це і далі майбутнє мало. Цікаве, цікаво дуже.
ну тепер більш, у нас в школі є гурток.
Гурток.
Теж на, ну, ходять діточки там на, на гурток.
Ну це здорова їжа, вони вже то.
Звичайно, звичайно, це
Ну, нам для чого використовується?
Це натурально.
Для пип, люблять такі солоні.
Це на... І діточки, у нас всі діти знають. У нас взагалі використовують, як тепер у нас весілля. Відколи війна почалася, весіль практично нема. А так як були весілля, то це заказували по, і по шістсот, і по п'ятсот, і було, якщо велике весілля, було і тисячу виробів. Це обов'язково мала бути сирна тарілка.
Ну так, да, я думаю, що то красиво для сервіровки стола і плюс укус.
Так, мали бути, там були, так, це переважно коники, косичка, такі клубочки, розочки.
<coughs> Ну і е, вже е, я думаю, що будемо завершувати е, нашу розповідь. Е, дивіться, що е, ви е, дійсно талановиті люди, е, вас знають, вже ви кажете, і за кордоном і так далі. Що б ви е, хотіли побажати під кінець е, вашим землякам із Брустуру, із тих, кого вас знає, із тих, кого за кордоном, кому вас буваєте? От такі важкі часи зараз, ми надіємося на краще. Що би ви хотіли побажати всім нам, ви такі, пройшли такий життєвий шлях, що, що головне в цей час, що би ви хотіли побажати своїм землякам і другим?
Ну,
бажання одно головне. Це щоб закінчилася війна, щоб всі повернулися додому, щоб, щоб наші воїни вернулися додому живі, здорові. А коли буде мир, то, то буде зовсім по-іншому. Тоді,
мирного неба, чистої води, ніякої біди.
бо тепер, коли, коли настає мир,
Добре, добре.
Би так, аби всі повернулися із війни, із-за кордонів додому.
то, то тоді
Добре, що ви, сестри дві, знайшли спільну роботу, продовжуєте працювати разом. Бо це рідкісно зараз побачити. Дуже багато і ненависті є між людьми, і, на жаль, не всюди дружать сім'ї, десь якісь є непорозуміння, але я дуже радий, що у вас все виходить, ви разом і працюєте, і ваш талант видно по результатам. І я радий, що ви сьогодні мене прийняли, що я зміг з вами поспілкуватися, дізнатися багато цікавих. Я вам хочу побажати щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, поваги від односельчан, від усіх людей. І щоб ви надалі розвивалися, аби ваші ці вироби із сиру, аби Пішли по цілому світі, в Канаді, в Америці, знали за вас, що такі талановиті на Україні людьми, що Богом дане це, ця держава, і у нас є багато талантів, і у вас є. Це Божа така країна, чомусь нам не повезло з сусідом, і які в нас працьовиті люди по цілому світі змушені працювати, обробляти. І ми віримо, що прийде час такий, що повернуться діти, будуть хазяйнувати на нашій землі, будуть розвивати такі прекрасні ремесла, і буде земля оброблятися, і буде майбутнє для вашого краю, для нашого, для України. І всього вам найкращого. Дякую.
Дякуємо.
Е, не біда, я таку працьовиту руку мушу пожати. Най вам Бог допомагає у вашій роботі.
Дякуємо. Дякуємо
Дякуємо вам теж.
Щастя. Це дуже приємно.
Всього найкращого.
Дякуємо. Вам всього найкращого.
Дякуємо, що ви нас прийняли з такого далекого краю. Дуже цікавий край.
Ну, ми брустурчани, і ви брустурчани.
Да. Ми тоді десь одного разу прийде, може, такий час, що десь там на полонині, на Свидовці ми зустрінемося, бо десь сказали, у нас є торговиця полонина, звідси гнали туди корови, там, бо давно лише обмінялося, і то торгували давно раз на рік. І, можливо, десь зустрінемося і брустуряни якийсь започаткуємо фестиваль. Ви, я десь започаткував фестиваль «Брустурянська кедровиця», а ви зробите фестиваль.
Ви. А у нас є.